Буває так, що ми потрапляємо в церкву, хочемо вже залишити гріх, якось жити таким більш праведним життям, але не виходить позбавитися гріха. Чому? Тому що немає відкровення Божого, ми не хранимо Слово Боже. А якщо ми не хранимо Слово Боже, то приходить дьявол. У дьявола оружие – це гріх. І здавалося б, ну от це наша душа хоче там щось грішити, але насправді у душі такої потреби ізначально не було, у Єви не було потреби там їсти те яблуко. Це було потрібно дияволу, і він спокусив Єву. І так само ми, буває, попадаємо в спокусу від дьявола. А для того, щоб не попадати в таке, треба брати приклад з Ісуса. Бо якраз Він показує, коли Він пішов молитися на гору, там 40 днів, він під кінець зголоднів, і диявол прийшов, каже, перетвори там камні на хліба. І він хотів його вивести на гріх, на отаку душу. Але він залишився святим. Він показав, що не словом, не хлібом буде жити одним людина, а Словом Божим. І так само нам треба жити Словом Божим для того, щоб це відкровення Боже входило в нас, Дух Святий був в нас, і щоб ми перемагали гріх.